У нас салат олів'є. Ну а що, як завжди, йде новий рік, робимо салат олів'є. Дивіться. Я завжди роблю, а, робила по-своєму, знаєте, олів'є, як завжди, як вчила мене мама. Ну, от чомусь він мені не подобався. І коли ми завжди приїжджали до куми, я її спитала: ну чому в тебе таке добре олів'є? Ну що, я ж роблю так само все, чому в мене не добре, не смачне олів'є, а в тебе смачне? А вона і каже: тому що я не кидаю зовсім картоплі і ще додаю свіжий огірок в олів'є. В неї дуже смачне олів'є. Так що я готую трошки так, як кума, але трошки і не так. Тут у мене вісім яєць на отаку ось цю <clears throat> штуку. Значить, дивіться, колбаса. Викидаємо колбасу. Одна морквинка це так, для кольору. Я не для смаку, а для кольору. Завжди кидаю цибулинку. Е, Хто не любить, не кидайте. Я сьогодні хочу таку синеньку для краси вкинути. Трішечки зовсім, так, малесенької пів цибулинки. Одна картошина. І то треба було її взагалі не кидати. Солений огірочок отакий, дивіться, кидаю сюди. Все. Так, свіжий огірочок теж кидаю сюди. І горошок. Горошок це мій домашній. Я сама саджаю і сама роблю цей горошок. Так, і все. Ще трішки треба <clears throat> посолити. Зовсім трішечки так. Я не люблю солоний, так що чуть-чуть. І все, і заправляємо майонезом, наше олів'є готове. Зато це так смачно, дівчата. Менше кидайте картоплі, і це буде дуже смачно. Ось гляньте, який красивий, дивіться, кольоровий, смачний. Я ось вам скуштую, я вам чесно кажу, це настільки смачно, <laughs> бо я вже скуштувала. М. Я ж кажу, в неї смачне таке олів'є. М. Просто їсиш і ще хочеться таке смачне. Тому що тут мало картоплі. М. Да. Якщо комусь сподобалося, готуйте, це дуже смачно. М. Бомба.